Якщо у вас болить спина в поперековому відділі хребта та біль віддає в ногу, і на М Р Т у вас визначилося кила міжхребцевого диску на поперековому рівні, то дев'яносто відсотків невропатологів навіть розбиратися не будуть з причиною болі, а поставлять вам діагноз защемлення сідничного нерву або ішіас, або ішалгію. І відразу вас керують до нейрохірургу, який в більшості випадків, на жаль, вам призначить оперативне втручання, також не буде розбиратися, чи пов'язана ця кила і ця біль між собою. То відразу вам скажу, що така тактика є абсолютно неправильною. Потрібно розбиратися, чи ця кила пов'язана з цією болью, яка у вас відбувається. Потрібно визначити саме клінічні дані. При килі міжхребцевого диску, який є значимий, який тисне на корінець, завжди у висновку М Р Т або К Т буде це вказано. Буде вказано, що кила диску таких-то розмірів, яка частково або повністю стенозує міжхребцевий отвір або стискає корінець сильно або не сильно. І там все це буде вказано. Тоді можемо пов'язати цю біль. Але ж така біль буде завжди віддавати в ногу саме по задній поверхні, якщо це тисне корінець сідничного нерву, і буде віддавати аж до ступні. Буде боліти вся нога, литка, ступня, вона буде німіти, буде слабшати. Але таке буває дуже рідко. Це десь п'ять-сім відсотків всіх випадків болі в спині, які віддають в ногу. Найчастіше біль в спині, та що іррадіює в ногу або в пах, або в сідницю, пов'язана з запаленням крижово-клубового зчленування. І характерними симптомами будуть, що біль буде виникати саме від спини і буде віддавати через сідницю і по боковій поверхні стегна аж до коліна. Тоді це майже патогномонічний симптом. Патогномонічний – це такий, який є надто типовим для даної ситуації, саме такого запалення. Але якщо у вас біль зосереджений від сідниці і віддає по задній поверхні і, і до ступні, то це вже більше буде схоже на саме сідничний нерв. Чи потрібно оперативне втручання при килах, які не тиснуть на нервовий корінець і викликається значний біль? Ні, вони не завжди потрібні і саме в більшості випадків вони не потрібні. Тож, як лікуються такі проблеми без оперативного втручання? По-перше, потрібно саме діагностувати таку проблему. Ми діагностуємо цю проблему за допомогою навіть ультразвуку. Нам не потрібна комп'ютерна томограма, тому що Комп'ютерна магнітно-резонансна томограма, вона вказана саме в яких ділянках і які є проблеми. Але вона не може виявити зв'язок з цими проблемами, якщо немає типового стиснення корінця, яке видиме. Найбільш буде інформативним саме ультразвук-асистоване мануальне тестування. Коли ми під контролем ультразвуку візуалізуємо саме ці суглобчики, крижово-клубовий суглоб або фасетковий суглоб. І саме при натисканні ми бачимо, що біль посилюється під пальчиком нашим, коли ми тиснемо на той чи інший суглоб. І при натисканні ми бачимо і радіацію болі в стегно, і саме по боковій поверхні або в сідницю, то ми можемо бути впевненими на дев'яносто відсотків, що це саме е, крижово-клубове зчленування запалене, і воно дає біль таку корінцеву по задній латеральній поверхні стегна. І такі болі вони лікуються, як правило, медикаментозно або прийомом медикаментів саме перорально, коли ми їх п'ємо курсом якимось, або коли вже такі методи лікування не допомагають, то потрібно робити ін'єкцію протизапальних препаратів саме в цю зону під контролем ультразвуку, і це дає в дев'яносто відсотків випадків дуже позитивний результат, який або зменшує біль там в декілька разів, або навіть повністю її прибирає, і вона потім може навіть зовсім не появитися знову, якщо притримуватися рекомендацій лікаря в, в плані фізичної реабілітації та профілактики в подальшому. Тож, в більшості випадків при килах міжхребцевих дисків оперативне втручання взагалі не потрібно, і в більшості випадків саме ці кили не є причиною болі. Тож, щоб з'ясувати причину болі, приходьте до нас на консультацію, і ми вам допоможемо розібратися, що саме є причиною, і допоможемо вам в більшості випадків запобігти саме оперативного втручання на хребті і досягти значного позитивного результату. Звичайно, що це не сто відсотків випадків можна встановити причину, тому що інколи бувають такі складні випадки, коли ти проводиш пальпацію, ніде нічого не болить, але людина, коли йде, в неї викликається біль. То тоді взагалі не можна з великою вірогідністю встановити, що є саме причиною болю. І тоді будуть доречні тільки медикаментозні методи лікування, саме пігулки, ніяких крапельниць, ніяких уколів, і воно буде з великою ймовірністю давати позитивний результат. Потрібно саме головне підібрати правильні таблетки, і дуже важливо визначитися з причиною виникнення цих симптомів. Це може бути просто травматичне пошкодження, може бути за рахунок сидячого малорухомого способу життя, коли ці суглоби вони вже як кальцинуються, фіброзуються і при будь-якому русі потім викликає запалення. Точно так же може бути е, така ситуація при переохолодженні, при вірусній інфекції. І ще одна із таких найбільш розповсюджених причин цих болей – це може бути ревматичне аутоімунне запалення. Тоді, звичайно, таке запалення буде після вдалого навіть лікування і повністю приборкання болю і всіх симптомів, пов'язаних з цим, воно буде згодом повертатися і буде дуже швидко повертатися. Через там два, три, чотири місяці болі можуть повернутися майже до попередніх, навіть при дотриманні всіх рекомендацій лікаря. І тоді потрібно дуже заглублюватися в лабораторні дослідження саме, які є зміни, вказуючи на те, що там йде ревматичне запалення, і також це можна подолати, але це вже буде такий більш тривалий прийом специфічних антиревматичних ліків, які візьмуть цю ситуацію під контроль. Тож не потрібно всліпу лікуватися, потрібно розбиратися, і буде вам дуже такий позитивний ефект, який допоможе позбавитися від ваших болей, але або принаймні взяти їх під контроль. Тож, якщо є проблеми, звертайтеся, будемо розбиратися, і з великою ймовірністю ми вам допоможемо позбавити від цієї болі.